Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. На минулому занятті ми з вами з'ясували, що є добрі і погані вчинки, і що в нас в серці живе доброта. Я гадаю, що ви добрі дітки і поганих вчинків не робите. Сьогодні ми з вами зробимо незвичайну квітку, а квіточку доброти. Бо добро і дружба потрібні всім всім на планеті. Дітки, а що ж таке доброта? Доброта – це внутрішнє відчуття людини, яке можна висловити як словами, так і вчинками. Тож давайте, дітки, приступимо до роботи, сконструюємо квіточку доброти. Але спочатку давайте підготуємо свої пальчики до роботи. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повиває, квіточки він гойдає. Вліво-вправо, вліво-вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівоньки гойдають, тихо-тихо засинають. Сьогодні для роботи нам потрібно клейоночка, серветка, ножиці, простий олівець, клей, пензлик, один аркуш кольорового паперу, заготовка така сердечко, вирізаний тоненький прямокутничок із картону та ниточка або стрічка для прикрашання. Чорний фломастер, кришечка від пляшки та квадратик кольорового паперу. Отож, беремо зараз кольоровий аркуш паперу. Я взяла рожевого кольору. Ви можете брати будь-якого іншого, який вам подобається. Складаємо по діагоналі. Ось так. Рівненько і пальчиком ось так розлажуємо. Ось цей зайвий шматочок відрізаємо. Дітки, обережно працюємо з ножицями, щоб не поранитись. Відкладаємо. Тепер нам треба ось такі загини зробити до кожного кута.
Ось так має вийти. Тепер ось ці краї бокові, бачите, нам треба трошки вигнати цей бік. І ось так згинаємо. Ось так притискаємо. Ось така фігура у нас вийшла, дітки. Ось так. Тепер беремо заготовку сердечко, прикладаємо більш щільно до краєчка. Беремо простий олівець та обводимо. Ось таким чином вийшло. І вирізаємо, розгортаємо. Бачите, яка квіточка вийшла? Відкладаємо квіточку. Тепер беремо шматочок паперу, кришечкою прикладаємо зверху і обводимо простим олівчиком. І такий кружечок вирізаємо. Змащуємо клеєм цей кружечок та приклеїмо посередині квіточці, серветочкою притискаємо.
Тепер беремо чорний фломастер і малюємо рисочки по колу серединки.
Тепер знов згинаємо нашу квіточку. Ось так складаємо. Беремо картонну стрічку, також змащуємо ось тут клеєм зверху і приклеїмо з одного боку до сердечка, серветочкою притискаємо. Тепер беремо та прикрасимо стрічечкою. Ось так зав'язуємо вузелочок та зробимо бантик. Якщо у вас не виходить, попросіть, будь ласка, батьків.
Ось така квіточка доброти у мене вийшла. А яка квіточка вийшла у вас? Дітки, я вам пропоную сконструювати таку квіточку доброти і надіслати мені фото або відео вашої роботи. Я буду дуже чекати на них. А на сьогодні, дітки, все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!